Рани, всякої хвороби душевної і тілесної, і щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Хто може скинути бомбу на цивільних людей? Ну, це нелюді. Я не знаю, як ще назвати.
Там були цивільні, багато дітей. Бо хлопці заїжджали туди, допомагали як могли цивільним, приїжджали, давали їжу, воду. І вони знімали спеціально наші хлопці, щоб показати, що там тільки діти, жінки, літні люди.
Данила, Валерія, Олега, Романа, Романа, Ігоря, Юрія, Євгенія, Сергія, Дмитра, Діонісія, Дмитра,
Ми повинні пам'ятати про жахіття це. Ворог поруч. Він не буде нікого щадіть. Нікого. Не малечу, не похилого віку, ні дорослих, ні вагітних жінок. Він нікого не буде.